ANEX IQ. Зустрічайте унікальну новинку у світі дитячих візочків від бренду ANEX. IQ пропонує усі опції одразу. Тепер люлька, прогулянковий блок та багі в одному візочку. Та ще й з двома варіантами коліс. Люлька з маленькими колесами без проблем. Багі з великими колесами чому б і ні? З IQ можна поєднувати різні частини візочка відповідно до ваших потреб. Люлька наскільки компактна та невагома, що батьки з легкістю зможуть її переносити, а гуляти з нею саме задоволення. Вага люльки 3,7 кг, вага візочка з люлькою та шасі 9,7 кг, а вага люлечки з маленькими колесами 9,4 кг. Ширина шасі всього 54 см. Діаметр великих коліс 24 та 18 см, а малих коліс 16 та 13. Передні колеса можна фіксувати в дві сторони, як назад, так і вперед для вашого комфорту. Інноваційна амортизація в системі складання робить візочок м'яким навіть в стані багі. IQ – єдина коляска, яка гарантує таку плавність ходу. Ручка виконана з екошкіри, регулюється за допомогою кнопок. Люлька каркасна з щільного текстилю з водовідштовхувальним покриттям та технологією UPF 50+. Має дуже гарний захист від ультрафіолету. Капюшон XXL з додатковою секцією та козирком для максимального захисту малюка. А також люлька має подвійну вентиляцію у передній частині люльки та в капюшоні для циркуляції повітря у спекотні дні. Малюку буде комфортно завжди. Текстиль всередині з гіпоалергенного поліестеру, дуже м'який та ніжний для вашого малюка. Матрацик ортопедичний з меморі піни. Весь текстиль можна зняти для прання. Спальне місце 75 на 31 см. Вистачить навіть для найсолодших снів малюка. А люльку можна дуже легко і просто скласти в розмір ручної поклажі. Прогулянковий блок реверсивний. Його можна поставити як по ходу руху, так і проти. Навантаження витримує до 22 кг, а вага візочка з великими колесами 9, а з малими 8,6 кг. Спинка регулюється за допомогою зручної кнопки в дуже гарне лежаче положення для новонароджених. Розмір спального місця 84 на 31 см. Капюшон глибокий з додатковою секцією та відворотним козирьком. Підніжка також регульована на кнопочці з сітчатого матеріалу. Спинка має дуже гарну вентиляцію для спекотних днів. П'ятиточкові ремені з м'якими накладками. Прогулянковий блок дуже легко знімається за допомогою ручки під сидінням. А також складається разом з шасі по ходу руху та проти ходу. Трансформація IQ з люльки в багі відбувається всього за 10 секунд. Багі – це любов. Легка, маневрена, зручна, просто куколка. Вага візочка з великими колесами 7,8 кг, а з малими 7,2 кг, а навантаження витримає до 22 кг. Ручка дуже зручна, виготовлена з піненої резини. Капюшон глибокий з додатковою секцією. Ремені п'ятиточкові, регулюється підніжечка дуже зручно. А спинка регулюється на ремені на будь-який кут нахилу. Складається цей візочок дуже легко та просто і займає дуже мало місця. До комплекту ANEX IQ входять дві пари коліс, дві ручки, вужча та ширша, та універсальний дощовик, а ще ANEX ключ, з допомогою якого ви зможете звузити або розширити раму. З IQ не потрібно йти на компроміси. Вам це сподобається.